Автогрейдер, дорожня фреза та ресайклер. Нова техніка укладатиме асфальт на черкаських дорогах. Місцеві підприємці показали більше десятка нещодавно придбаних машин, які призначені для повного циклу укладання дорожнього покриття. Якість роботи оцінила і Тетяна Пономар.
Автогрейдер розрівнює покриття. Дорожньо-будівельна спецтехніка створює новий шар асфальту. Так місцеві підприємці презентують техніку, яка укладатиме асфальт на черкаських дорогах. Утім, здатна працювати не лише у місті, а й на дорогах обласного значення.
Фреза, яка сьогодні ззаді нас, да, вона 3,5 кілометри в годину робить регенерацію асфальту. Ресайкл – це високотехнологічна техніка, регенерація доріг. Теж близько 4 кілометрів, шириною 2,20 вона виконує ці роботи. Це комплекс техніки, який повинен працювати.
Машиніст Анатолій хизується новеньким апаратом. Він повністю комп'ютеризований.
Ось туди засипається асфальт. Подається сюди на шнек, під плиту, плита вібрірує, трамбує і викладає. Тільки ми виставляємо все, що в залежності комп'ютер контролює цю всю. Ширина захвату це 6 метрів. Одновременно ми можемо гнати дороги. 6 метрів. В залежності виставляємо висоту, товщину асфальтобетону. Все.
А ось це одна з найпростіших машин – пневмокаток. Тут усе просто без комп'ютерів, навіть кабіни немає. Але цей малюк може ущільнювати не лише асфальт, а й ґрунт. Кожна одиниця коштує десятки, а то й сотні тисяч доларів. Така сума непідйомна для міського бюджету, кажуть місцеві владці. Тому у співпраці з підприємцями вбачають подальшу спільну роботу. Попри те, що на широкий загал техніку представили лише зараз, вона уже почала працювати на дорогах міста. Зокрема, нині здійснює реконструкцію вулиці Менделєєва.
В першу чергу я задоволений тим, що підприємці почали довіряти владі, місцевій владі і почали вкладувати, інвестувати так в свій бізнес кошти, але при цьому ми розуміємо, що ми можемо їх використати для того, щоб у нас в місті Черкаси класти якісні дороги. Міський голова Анатолій Васильович Бондаренко і команда наша, ми прийняли всі рішення про те, що в першу чергу звертаємо увагу на капітальний ремонт доріг.
Підприємство виграло кілька тендерів на ремонт доріг у Черкасах, тому новою технікою виконуватимуть також ремонт вулиці Оборонної та третю чергу бульвару Шевченка. Тетяна Пономар, Сергій Косенко, ВІККА Новини.